Ми, якщо один з одним лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати, владу, якісь політичні висновки робити нормальні, ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ждете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась.
От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання? І це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше п'ятдесяти тисяч гривень зарплату. Що робити? Як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість заробляти на розповсюдженні українських новосних, європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду, будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар. Ти зрозумієш, чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш. І буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація, будь ласка, за посиланням нижче. Зустрінемось на ефірі.
Там Путін помер, я не знаю, що ви ждете, да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. А я ж прекрасно розумію, що всіх тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабна почалась. Мене теж додому тяне. Де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Поняли? Отакі от. Бо так і останемося на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльоних. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от робіть висновки.